Я думаю, воно для всіх відрізняється, тому що фактично цього року ми виборюємо цю незалежність і виборюємо її як... Я можу більше. Ми виборюємо цю незалежність як в Києві, ми виборювали в подіях незалежності, так само ми зараз її виборюємо на сході. Я бачу дуже багато української військової техніки, ну, принаймні по кранам, по БТРам, як я я бачу нашу техніку, і, звичайно, що для мене це приємно бачити, що нам не потрібно ніде шукати, ми маємо свою.
Пане президенте, параду не проводився військовий. Чи вважаєте, що
Ну, я думаю, що кожен має право на свою думку, але для суто підняття духу, тим паче, що, як я розумію, вони протягом кількох днів всього тут перебувають, від цього настільки не зміниться нічого на зоні бойових дій. А після цього вони вирушають далі в зону бойових дій, і є можливість далі використовувати цю техніку. А люди мають бачити те, що у нас є, тому що дуже багато нарікань є, що у нас немає військової техніки, що люди не обладнані. Там побачите, чи є у нас військова техніка, чи ні. Vadym Vasylchuk. Vadym Vasylchuk. Так, як я вам.